Безпеки, які стосуються ваших храмів, для того, щоб вас запобігти і застерегти від того, щоб не було.
Рівненські пожежники навчали священників, як правильно поводитися з вогнем. В області за останні 5 років горіли три храми, і хоч пожежі були не на свята, рятувальники вирішили, що перед Великоднем нагадати про безпеку не зайве. Зібрали благочинних Української православної церкви Московського патріархату міста Рівне та Рівненського району на території Городоцького монастиря.
Переконаний, що святі отці, як духовні лідери своєї пастви, відіграють ключову роль у вихованні парафіян. Тому заради збереження людського життя нам варто об'єднати зусилля стосовно навчання, роз'яснення правил безпечної поведінки нашим громадянам.
Відтепер у храмах Рівненщини поруч священної літератури лежатимуть і поради рятувальників. Священникам вручили пам'ятки із роз'ясненням основних правил пожежної безпеки у культових закладах і попрохали розповсюдити їх у храмах.
А ми, в свою чергу, зверталися до своїх прихожан, щоб наші прихожани пам'ятали, що вогонь – це є небезпечна стихія природна, яка Богом послана в якійсь мірі як покарання. Ми знаємо, як Господь знищив вогнем Содом і Гомору. Тому часто буває, люди від необережності втрачають все, що мають. Тому і особливо в ці дні перед Пасхальні, коли буде багато, велика кількість народу буде в храмах, ми ще раз просимо своїх прихожан бути дуже обачливими з вогнем, бути обережними як в храмі, так і в своїх домівках, щоб не залишали ніде відкритим вогонь, щоб так же саме в лісі не лишали вогня, тому що він, на жаль, забирає все, навіть порою забирає і життя людське. Тому ми просили сьогодні милостивого Бога, щоб Господь по молитвам церкви і в співпраці з пожежними рятувальними відділами нашої області, щоб Бог дав у ці святкові дні у нас не було ніяких небезпечних загорянь, і Господь, щоб покрив нас від всякого лиха і зла.